Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Наближається лютий, і наступного місяця в Україні очікується дуже багато змін. І, до речі, серед них будуть навіть позитивні, що рідко, як то кажуть, трапляється. Зараз поговоримо, що зміниться у мобілізації, у пенсійних виплатах, якою буде ситуація зі світлом і від чого вона залежатиме, як і для кого підвищаться заробітні плати, якими будуть тарифи на комунальні послуги, а також мобільний зв'язок. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 113 тисяч. І я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Друзі, найбільше ми, звичайно, очікуємо на завершення блекауту, на скасування графіків відключення електроенергії, які стають все жорсткішими. Якою ж буде ситуація зі світлом наступного місяця? На жаль, прогноз аналітиків невтішний. Заявили, що тривалість відключень буде лише збільшуватися, і ситуація залежить не лише від обстрілів з боку російських окупантів, а й від погодних умов. А за прогнозами синоптиків, вже на початку лютого наступного місяця морози повертаються. Причому серйозні: вночі до 24 градусів морозу, вдень до мінус 15. З 1 по 5 лютого, на жаль, ось такі умови нам прогнозують, обіцяють метеорологи. А що стосується електроенергії, то директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко повідомив наступне, що потепління в Україні дещо поліпшить ситуацію, тобто десь з березня можливі якісь покращення. Можна додати буде кілька годин електрики на добу, але кардинальних змін поки що не буде. До початку березня повернеться значно комфортніша ситуація. Вона буде доволі комфортною у квітні, травні, червні, коли споживання на мінімум. Але за прогнозами Харченка, українці житимуть з графіками відключення електроенергії наступні 2-3 роки. Тобто очікувати на те, що нормальне життя, хоча в плані енергетики в нас повернеться, найближчим часом, на жаль, на це не доводиться. Якою буде мобілізація у лютому? З наступного місяця лише посилюватиметься призов. З січня місяця, як ви знаєте, у нас новий міністр оборони, колишній міністр цифрової трансформації, і він збирається зробити мобілізацію максимально цифровізованою. До речі, наш головком Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що мобілізація в Україні покращується, що зменшується кількість СЗЧ, що ТЦК налагодили комунікацію з чоловіками, що навіть назвав зміни позитивними і заявив, що мобілізаційний план, а я нагадаю, це 30 тисяч українців щомісяця, А він виконує. Навіть наші сили оборони збираються проводити наступальні, а не лише оборонні операції. А що це означає? Що мобілізація посилюватиметься, тому що потрібні люди. Але збираються ось зробити акцент саме на цифрові методи залучення чоловіків. А з реєстрів дані будуть братися, і відповідно паперових повісток стало вже набагато менше. Тобто мобілізація посилюється, стає жорсткішою, але іншими методами. Менше ловитимуть чоловіків на вулицях, а більше використовуватимуть дані з реєстрів і, відповідно, знаходитимуть людей значно простіше. Тож з 1 лютого змінюються правила бронювання чоловіків через державну платформу «Дія». Як відомо, до 1 лютого критично важливі для України підприємства могли бронювати чоловіків усього за добу, тобто у такому прискореному режимі. З 1 лютого повертаються до стандартного режиму, тобто 72 години, 3 доби. А тепер про позитивні зміни, вони також є. Збільшаться заробітні плати для деяких категорій українців. Вони вже побачать ці збільшені суми наступного місяця, тобто у лютому, у січні, лютому і березні. Про кого мова? Про енергетиків, тепловиків, газовиків, комунальників та залізничників. В уряді повідомили, що саме для цих категорій громадян передбачена щомісячна доплата до заробітної плати у розмірі 20 тисяч гривень. Тобто у січні, у лютому і у березні ці українці отримують плюс 20 тисяч гривень до своїх заробітних плат. Як то кажуть, хоч тут вирішили підтримати людей, які борються з результатами атак на наші об'єкти інфраструктури. Тому що саме ці люди працюють в умовах надзвичайної ситуації в нашій енергетичній системі. Друзі, що стосується пенсії, наступного місяця у лютому масштабного перерахунку не буде. Він буде проведений саме у березні, коли запланована щорічна традиційна індексація. Однак ті громадяни, які досягнуть 65, 70, 75 та 80 років, вони мають право на так звані вікові надбавки. Відповідно, у 65 громадяни України за наявності повного стажу не повинні отримувати менше за 40% від мінімальної заробітної плати, яка, як ви знаєте, з 1 січня зросла до 8647 гривень. Відповідно, громадяни, яким виповниться 65 років, повинні отримувати не менше 3458 гривень і 80 копійок. У 70 років передбачена вікова надбавка у розмірі 300 гривень. У 75 вона збільшується іще на 156 гривень і становить вже 456 гривень. І відповідно у 80 людина має отримувати вікову надбавку 570 гривень, тобто до 456 додають іще 114. І таким чином максимальна вікова надбавка 570 гривень. Однак вікові надбавки не надаються так званим багатим пенсіонерам.
А такими наша держава вважає тих, хто отримує пенсію більшу за 10 тисяч 340 гривень. Тобто до цієї суми ви отримуєте вікові надбавки, а якщо отримуєте більше, ваша пенсія збільшеного розміру, відповідно, ці надбавки не нараховують. Ось так. Комунальні тарифи не збільшуються наступного місяця, принаймні до 30 квітня, хоч тут буде стабільна ситуація, світло, тепло, газ, нічого не дорожче, так само, як і водопостачання. Щось мені підказує, що саме з травня, можливо, з червня, знову перерахунок буде саме за електроенергію. Тому що в нас зараз, бачите, яка ситуація зі світлом, його критично не вистачає, а потім його знайдуть, закуплять, можливо, за кордоном, але, звичайно, тарифи будуть збільшені. Прогнози різні, не буду зараз лякати, кажуть, що не менше 5 гривень за кіловат-годину. Поживемо, побачимо. Немає сумнівів, насправді, що цього року електроенергія подорожчає. І, звичайно, зараз бізнес, підприємства, компанії активно використовують генератори. І це напряму вплине на ціноутворення. І продукти, на жаль, також дорожчатимуть. Ось що повідомили з цього приводу аналітики. Найшвидшими темпами дорожчають продукти харчування з безперервним циклом виробництва, а також специфічними умовами зберігання. Про що мова? Курячі яйця можуть подорожчати іще на 10-15% через подорожчання кормів та обігріву птахофабрик. А їхня вартість вже, дай Боже, буде ще дорожчати. Хлібобулочні вироби плюс 2%, тому що енерговитрати на виробництво також збільшуються, залишаються критично високими. Тобто ми побачимо, що хліб ще трошки подорожчає, але 1,5-2% – це ще не критично. Подорожчають овочі борщового набору через витрати на їхнє зберігання. Що стосується молочки, не все так погано. Ситуація є неоднозначною, кажуть аналітики, але попри подорожчання сировини, на складах накопичились значні запаси, наприклад, вершкового масла. Це може призвести до тимчасового зниження цін на деякі молочні товари на 10-15%. Ну, як то кажуть, хоч щось подешевше. Друзі, і серед позитивних змін наступного місяця запрацює технологія 5G і ще в одному місті. Це буде Харків. Як ви знаєте, вже у Львові ця технологія працює. Наступне місто Харків, потім Київ та Одеса. Ну, це вже не в лютому, а пізніше. Друзі, що це означає? Що в Україні поступово з'являється нове покоління мобільного зв'язку. Відповідно, зв'язок і інтернет стануть швидшими. А чи відобразиться це на тарифах? Спочатку не можуть подорожчати послуги, але потім ситуація стабілізується і буде все використовуватись так, як було раніше, з технологією 3G, 4G, тобто так, щоб мобільний зв'язок і інтернет ставали швидшими. Нагадаю, що в уряді готують пенсійну реформу. Міністр соціальної політики Денис Улютін анонсував масштабні зміни. Заявив, що пенсійна виплата мінімальна в Україні становитиме 6 тисяч гривень. Тобто навіть більше, ніж вдвічі збираються збільшити. Відповідний законопроєкт знаходиться на фінальній стадії розробки, відповідно, його найближчим часом оприлюднять і депутати за нього голосуватимуть.
Слідкуємо за цими змінами, за нововведеннями, а також наприкінці лютого оприлюднять коефіцієнт індексації пенсій. Стане зрозуміло, на який відсоток буде перерахунок. Уважно слідкуємо за ситуацією. І якщо ви хочете першими дізнаватися найсвіжіші новини, обов'язково підпишіться на канал, долучайтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я відстежую для вас і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.